Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Сьогодні поговоримо про фішки та можливості веб-порталу Checkbox. Першою такою фішкою хотілося б виділити звіти. В ПРРО є звітність, і це набагато зручніше, аніж у класичних касових апаратах. Тож давайте подивимось, які звіти є в Checkbox і як вони нам можуть допомогти. Почнемо з самого найпершого – періодичний звіт. Періодичний звіт дуже схожий на класичний X-звіт, але якщо X у нас іде за якусь одну єдину поточну зміну, і ми бачимо там, які в нас були продажі, скільки було чеків безпосередньо, яка виручка, то періодичний звіт робить те ж саме за певний період, власне, як він і називається, тобто за день, за тиждень тощо. Звіт по чекам – це більш детальний звіт, який основується на певному проміжку часу, наприклад, там за день, і ви можете переглянути всі ваші чеки, відсортувати все по якимось певним стовпчикам, так як цей звіт він формується вже в Excel форматі. Розширені звіти налаштовуються абсолютно під вас, як вам завгодно. Ви можете обрати якусь певну сутність, наприклад, торгову точку, на якій декілька кас одночасно, чи, можливо, навпаки, якась одна єдина каса вас цікавить. Прибрати те, що вам не потрібно, обрати те, що потрібно, і, власне, мати е, собі ту інформацію, яка вам необхідна. Звіт по Z-звітам, власне, схожий трохи на періодичний звіт, але безпосередньо вже засновується на тій інформації, яка у вас була у Z-звітах. Звіт по технічним поверненням потрібен для тих клієнтів, які використовують нашу інтеграцію з каса-менеджером, тобто використовують свою облікову систему, так, і роблять ось такі повернення безпосередньо і через свою облікову систему, і через наш каса-менеджер. Звіт по товарах більш детально, по суті, так само, як і по чекам, тільки вже йде такий нахил, да, уваги нашої на товари. Звіт по акцизам сам за себе говорить, тобто там безпосередньо прораховується, да, яку суму ми, е, власне, наторгували по підакцизним товарам. Так само можна в Excel це все безпосередньо собі е, якось компонувати, відсортовувати таблицями. Фінансовий звіт – це дуже детальний звіт, який ми розберемо на наступному слайді. Ну і звіт по робочим змінам а, потрібен для менеджменту безпосередньо самого персоналу, щоб мати розуміння, хто з ваших працівників як відпрацював, скільки безпосередньо той чи інший касир там видав чеків, який касир наторгував більше і тому тому подібне. Але давайте зосередимось на фінансовому звіті. Зараз перед вами на скріншоті фінансовий звіт. Ми бачимо, що в цьому звіті ми можемо обрати певний період часу, який нас цікавить. Ми можемо обрати якийсь товар, певний один єдиний, а можливо групу товарів, обрати постачальників, які нас цікавлять, і після чого згенерувати цей звіт. Він може генеруватися як на екран, так і в файл C S V або X L S, тобто да, для того, щоб відкрити його локально через вашу програму. Ці кнопки знаходяться, до речі, в лівому верхньому куточку. Власне, в такому звіті ми можемо бачити групу товару, його код найменування, ціну, по якій, да, було, е, саме ціна закупки, закуплено товар. Можемо бачити націнку, скільки було одиниць товару продано, ну або навіть послуг, да, якщо там це послуга, е, безпосередньо суму продажу і валовий дохід. Ось така цікава інформація, вона відображається в даному звіті. Але, будь ласка, зверніть вашу увагу, що даний звіт будуватиметься за постачанням товару, який був створений в зазначений період часу. Тобто, якщо ви обрали, наприклад, місяць, а, да, періоду цього звіту, а минулий, наприклад, місяць, так, у вас є в даний момент зараз такий же ж самий товар, але ці поставки робилися не в минулому місяці, а в цьому, то така інформація не буде відображена. Тоді в такому разі вам потрібно краще зробити звіт по товарах. Тепер поговоримо про податкові ставки. В нас на нашому веб-порталі є шаблони таких податкових ставок, ви їх бачите перед собою. Класично, наприклад, П Д В плюс акцизний збір. В одній податковій ставці безпосередньо рахує одразу два значення, розрахунок іде в чеку вірним чином, що дуже спрощує життя. Також можна окремо, наприклад, да, на якийсь товар накинути дві податкових ставки. До речі, дві податкових ставки – це ліміт, тобто три ставки вже не можна застосувати, да, для розрахунку одного якогось товару в чеку. Ось, ну і бачимо, навіть є така ставка, яка називається без П Д В. Знову ж таки, повторюсь, як в минулих модулях вже згадувалось, час від часу податкова приходить і радить виводити таку податкову ставку, умовно, да, точніше її відсутність в чек, щоб покупець розумів, що в даному чеку немає ніяких, е, власне, податків, там П Д В, акцизу і тому подібне. Можна налаштувати свою податкову ставку зі своїм літерним значенням. Е, з практики бачимо, що для податкової все одно, яке літерне значення йде, саме головне, щоб ця літера відображалася. Ось, ну і, власне, налаштовувати це все дуже зручно саме через наш портал. Також бачимо, що є така галочка, яка називається «Застосувати до всіх товарів», але, будь ласка, зверніть увагу, що працює вона виключно для тих клієнтів, які працюють через наш веб-портал. Тобто, якщо ви будете використовувати якийсь застосунок на Android або iOS, так, або на терміналі три в одному, ну, то там потрібно вже буде використовувати наступний принцип: до кожного товару застосовувати свою податкову ставку, щоб розрахунок ішов вірним чином.
Якщо ж ми хочемо створити якусь свою податкову ставку, то давайте розберемо, що входить в налаштування цієї податкової ставки. Літера, знову ж таки, повторюсь, так, це абсолютно довільне значення. Праворуч іде податкова ставка для П Д В, тобто сім, чотирнадцять, двадцять, своє значення вписуємо необхідне. Назва податку – це абсолютно довільне значення, яке ви можете вписати, але просто майте на увазі, що воно буде писатися у чеку. Тому, як зазвичай, всі використовують якісь стандартні назви, наприклад, там П Д В, акцизний збір або просто акциз, тут вже як кому зручно. І, власне, додатковий збір, той самий, наприклад, акцизний, ставимо, там, наприклад, п'ять відсотків тому подібне. Тепер нижнє поле велике, бачите, тут є унікальний код податку, вкажіть самостійно. Якщо ви плануєте використовувати виключно веб-портал Checkbox або наш застосунок Android та iOS, можна взагалі це поле і не чіпати. Саме головне, щоб у вас в різних податкових ставках, е, цей код не повторювався. Цей код податкової ставки, він потрібен лише для тих клієнтів, які використовують якісь інтеграції. сі ар ем-системи, якісь, е, наприклад, облікові системи, які інтегруються з нашим каса-менеджером. Там за, е, скажімо так, передачу податкової ставки відповідальна сама система. Якщо, наприклад, взяти там, ну, якусь ресторанну програму, ми бачимо, що там є там п'ятдесят грам горілки, да, наприклад. Вона в них у системі рахується як той товар, який повинен продаватися за ставкою акциз п'ять відсотків. То вони нам повинні передавати, е, певний код податку. Наприклад, чотири. В нашій системі Checkbox, якщо у вас на веб-порталі буде ставка з кодом чотири і це буде ставка акцизний збір п'ять відсотків, то правильний буде розрахунок в чеку. Якщо ж безпосередньо у вас не буде такої ставки, да, або у вас там під цією ставкою а, з кодом чотири взагалі, там, наприклад, П Д В, то буде невірний розрахунок. Тому ось тут треба дуже обережно все ретельно прорахувати, подивитися, перевірити, за потреби звернутися до а, технічної підтримки як нашої, так і вашої облікової системи, для того, щоб налаштувати все вірним чином. І, до речі, ось вам лайфхак, ви можете використати тестову касу і касира для того, щоб перевірити правильність податкових ставок. Нагадую, що такі тестові чеки, вони не виходять нікуди за межі безпосередньо наших серверів Checkbox. Також можна проставити е, галочку без П Д В, е, для того, щоб одразу деякі полі е, закрилися, да, і створити свою ставку без П Д В, або застосувати до всіх товарів е, аналогічно якусь певну одну єдину ставку. Після чого його, е, цю ставку і значення створити. Тепер проговоримо про такий розділ, який називається «Користувачі». Він потрібен для того, щоб не роздавати всім е, співробітникам повний доступ до адміністраторського кабінету на веб-порталі. Тобто не повний суперадмін, да, там, де можна змінювати ціни, товари, взагалі е, редагувати якісь сутності, такі як торгові точки каси і тому подібне, щоб Коротко так, не наробити якоїсь біди. Ви можете як суперадміністратор зайти, е, в розділ користувачі і створити того користувача, який вам потрібен і який буде мати якусь певну роль. Там старший касир чи аварійний касир, можливо, адміністратор чи бухгалтер. І такі користувачі будуть заходити на веб-портал Checkbox, е, своїм логіном і паролем, будуть мати свій обмежений якийсь функціонал, який їм потрібен, і виконувати ту роботу, яку їм потрібно виконати. Поговоримо про відправку чеків клієнту. На веб-порталі Checkbox є декілька способів, яким чином можна поділитися чеком з клієнтом. Це і відправити посилання на цей чек, і завантажити цей чек файлом, і відправити сам файл чека, і поділитися цим чеком на імейл. Але основною фішкою, яку люблять наші клієнти, це відправити чек по ес ем ес. Не дивлячись на те, що ця функція, е, коштує грошей на даний момент, да, на листопад двадцять четвертого року це дев'яносто чотири копійки за ес ем ес, але це дуже популярна функція, яка дуже зручна. Чому? Дивіться, коли ви генеруєте якийсь чек, то перед тим, як натиснути «Видати», ви просто можете вписати у це поле, яке поміщено зараз на скріншоті, безпосередньо номер телефону клієнта. Якщо на цьому телефоні, до речі, є такий месенджер, як Viber, то цьому клієнту прийде чек на Viber. Красивий, гарний чек, підписаний від імені Checkbox, клієнт одразу зрозуміє, про що йде мова. Якщо ж на цьому телефонному номері немає, да, Viber, то прийде звичайне саме ес ем ес-повідомлення з посиланням на цей чек. Коротке, стисле, натискаємо на повідомлення, перед нами відкривається чек. Ось така корисна фішка. Ну і звісно, як я казав, існує окремий рахунок в кабінеті Checkbox, який, е, безпосередньо розраховує кількість ес ем ес від тієї суми, яка у вас знаходиться зараз на балансі. Тобто ми повинні розуміти, що кількість ес ем ес і гроші на рахунку ес ем ес – це не та сама сума, яка у вас знаходиться на основному рахунку, наприклад, яка знімається за ваші каси. Це окремий рахунок, е, він має окремі реквізити інші, да, які відрізняються від, е, рахунку оплат на каси. І таким чином ви також маєте тут і рахунки, і акти, які ми вам надаємо за ті ес ем ес, які ми нарахували, і тому тому подібне. Тому раджу також ознайомитися з можливістю цієї функції. Наступна фішка порталу – це можливість інтеграції з Новою поштою. Вона ж функція експрес-накладної. При створенні чека в виборі методу оплати ви обираєте такий пункт, як експрес-накладна, і вписуєте цей номер двадцять сорок п'ять чи п'ятдесят дев'ять два нуль, ну, дивлячись, чи ви створили її через особистий кабінет Нової пошти, чи, можливо, прямо на відділення. Е, вписуєте цей, е, номер Т Т Н і створюєте так названий відкладений проєкт чеку. Тобто в нашій системі Checkbox створюється, як ви бачите, проєкт чеку, який іде в статусі «Очікує оплату». Це не є фіскальний чек.
Але цей проект чеку під капотом починає слухати команди нової пошти. Як тільки ця е, відправка, да, ця Т Т Н приїжджає вже на відділення кінцевого користувача, отримувача, і клієнт від неї або відмовляється, або навпаки, да, отримує цю посилку, нова пошта відправляє нам так названу команду webhook. На основі цього вебхуку ми або фіскалізуємо чек, видаємо, да, і ось цей статус очікує оплату змінюється на фіскалізовано, або у разі, да, відмови клієнта ми змінюємо цей статус на відмінено. І в такому разі, якщо, наприклад, клієнт відмовляється від е, да, вашої е, посилки, в нас нема потреби ніякої повертати цей чек, там, писати акт, тому подібне, тому що чеку і в природі не існувало, був лише його проєкт, який був тільки в системі Checkbox. Ну, а в разі, да, якщо клієнт забирає таку посилку, то видається чек, і знову ж таки, при формуванні цього чеку ви можете вписати імейл або телефон клієнта, щоб цей чек одразу надійшов клієнту на пошту або на Viber там, і тому подібне. Не менш цікавий функціонал замовлень. Підходить для тих, в кого є кур'єри. Що ж тут, власне, відбувається? Коли ми обираємо метод оплати, знову ж таки, да, коли ми вже майже згенерували чек, ми можемо обрати такий метод, як доставка замовлення. І тут є два сценарії, яким чином може піти далі фіскалізація. Це або оплата при доставці. В такому разі, да, оплата ніяка не береться, просто відправляється в застосунок Android, власне, кур'єру це посилання, яке він може бачити перед собою, і потім його фіскалізувати. Ми, як менеджмент, внизу бачимо, є такий функціонал, да, доставка замовлення, і в нас є статуси, де хто відмінив, хто отримав, наприклад, який ще, скажімо так, в статусі чекає на обробку. Ось, і кур'єр вже при доставці може, наприклад, на терміналі три в одному або на смартфоні прийняти оплату там через модулі N F C чи за допомогою банківського програмного забезпечення. І тоді вже в такому разі видасть фіскальний чек покупцеві, якому він доставив це замовлення. Можливо, навпаки, буде оплата зараз, тоді ми одразу видаємо чек, а кур'єр вже безпосередньо доставляє цю посилку клієнту. Дуже зручно, можна одразу бачити всі ваші замовлення, всіх кур'єрів і тому тому подібне. Оплата частинами. Вони ж чеки передплати після плати. Дуже зручна фішка, яка допомагає втілити в життя сценарій, ну, наприклад, такий. У вас є клієнт, якому ви повинні відправити на нову пошту якусь посилку, і за цю посилку ви просите скинути якусь передплату. На рахунок, на карту, неважливо. Ви заходите, да, в Checkbox, в розділ продаж, обираєте передплату, обираєте, яким чином ця передплата була здійснена, готівка, картка, можливо, якийсь свій інший спосіб, да, розрахунку, і вписуєте цю суму, фіскалізуєте цей чек. В чеку буде зазначено, що це не сам товар, а це передплата за там таким-то, таким-то замовленням. Наша система автоматично проставляє номер замовлення, і внизу в коментарі вже входить така службова інформація, що входить в це замовлення.
Після чого на розділі продаж, знову ж таки, у вас є кнопка передоплати. Ви можете в неї зайти, тут внизу якраз ми бачимо ось такий приклад модального вікна. І бачимо, що якісь ланцюжки чеків були відмінені, якісь ланцюжки чеків в статусі часткова оплата. Натискаємо кнопку дії і проводимо чек після плати. І ось тут що хотілося би зазначити, будь ласка, зверніть увагу, що це не означає, що в системі Checkbox може існувати лише два єдиних чека, тобто один чек передплати, один чек після плати. Ні, у нас може бути така ситуація, що може бути і два, і три чека передплати, а останній чек після плати. В останньому чеку після плати буде зазначатися, що це вже безпосередньо сам товар, а в службовій інформації в коментарі такого чеку будуть перераховані ті чеки фіскальні передплат, які були до цього, тобто вони дадуть можливість ось таку, власне, ідентифікувати взагалі всі ці чеки і зрозуміти, що вони взаємопов'язані. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Також не забудьте підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один «Семінар», якщо ви ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на питання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!